Позивний мій Циба. Я медик евакуаційної бригади. Наш екіпаж складається з двох людей: це медик і водій. Е, Задача в ч- в чому? Медику потрібно надати домедичну допомогу чим не швидше, чим це краще, а водію це доставити целості і сохранності медика і пораненого до стабілізаційного пункту. Е, Спочатку я, е, м- нам доповідають чи в рацію, що там є е, поранений. Ми е, збираємося, надягаємо екіпіровку, сідаємо в машину, виїжджаємо на точку передачі пораненого. У мене є е, освіта середньоспеціальна, то що фельдшер. Ну, коли я прийшов до е, військової служби, тут а, для мене відкрилася тактична медицина. Вона відрізняється від е, гражданської медицини. Там одна надається допомога, тут по-іншому надається допомога. В цій машині повинно бути це носилки жорсткі і м'які. М'які м- носилки більше понадобляться для того, щоб е, пораненого нести з позиції, або доставати, якщо приїжджає е, висока броня, щоб оттуда його доставати, якщо дуже тяжкий. Повинна бути в машині це рюкзак. В рюкзаку все теж на- до надання медичної допомоги, поки не довеземо пораненого. Це бандажі, перев'язки, капельні прибори, щоб капельницю поставити, якщо вдруг велика кровотеча. Ну і всі обезболюючі препарати для того, щоб, якщо у людини поломана нога, рука, налажуємо фікса- фіксовані матеріали. Е, Рюкзак повинен для того, щоб виходити на позицію. Якщо вже людина поранена е, знаходиться в машині, то у нас все тумбочки. Турнікети, бандажі, перчатки, ножиці для того, щоб зрізати броню. І все перев'язувальні шприци, перев'язувальні матеріали. Е, оклюзійні перев'язки, ну і бінти. Це то, щоб людину довести до стабілізаційного пункту. За весь час е, нашої роботи наш екіпаж врятував е, більше ста життів наших бійців. С- Найприємніше це те, що ми надаємо цю допомогу. Ми наших хлопців рятуємо життя, то, що вони виздоравлюють.
І ми їх коли бачимо, то що вони ходять, і саме найприємніше, то що хлопці живі остаються.